Віскоза відома ще з кінця 19 століття, коли французький хімік Іль де Шардонне в 1883 році винайшов метод отримання волокон, придатних для виготовлення ниток з целюлози. Базова сировина для віскози – це целюлоза, яку одержують із деревини. Натуральна сировина піддається хімічній обробці, тому віскоза знаходиться десь посередині між натуральними та синтетичними волокнами. Хоча прийнято відносити її все ж таки до натуральних волокон. Волокна віскози добре пропускають повітря, добре вбирають вологу. Віскоза добре поєднується з іншими волокнами, м'яка та приємна на дотик. Відводить надмірне тепло від тіла, віскоза – міцне волокно. Не накопичує статичну електрику та має низьку ціну, легко піддається фарбуванню.